Всім привіт та вітаю на каналі. Довго не було відео. Збирався з думками, що далі записувати, що далі показувати. Нарешті дійшов до думки, що можливо покажу те, що на майбутнє в планах є. Є замовлення на створення щита для зарядки електромобіля. Тобто трішки подумав, запроєктував, це чернетка проєкту, це ще не проєкт, це так концептуально, ескізний проєкт. Тобто, що тут буде? Буде загальна шафа, яка складається з пластикового корпусу. Цього саме в наявності немає зараз в Enext, тому буде трішки інший варіант, це IP65 з удароміцністю ІК-10. А те, що замовлено і вже їде, теж IP65, оця загальна шафа, але з ударною міцністю і стійкістю ІК-8, тобто витримує удар до 8 джоулів, а цей щит ІК-10 витримує удари до 10 джоулів, енергія удару. Що по щиту? Тобто буде він встановлюватись на металевій трубостійці на висоті донизу 1,70 м, до верху це щит розміром 500 на 350 мм, тому донизу щита сюди буде 1,70 м, до верха буде 2,20 м. Це приблизно на рівні 1,90 м, можливо, спущу сюди нижче. Тобто тут буде стояти ПЗВ від Tongou класу B, тобто яке реагує на змінний струм, пульсуючий струм, а також постійну складову в струмі. Воно обов'язкове при влаштуванні зарядки електромобілів. Потім буде стояти обмежувач перенапруги. Взагалі краще ставити обмежувачі трьох типів B, C, D. Але саме цей типу C, тобто середній. Там не пам'ятаю його параметри, а напруга зрізу 1,5 кВ, і макс 40 кА, і номінальний 20 кА, і робоча напруга до 275 вольт фазна. Далі буде стояти автоматичний вимикач на 32 А з характеристикою B. Наступний, через який буде заживлена ось ця силова розетка на 32 А, і інший автоматичний вимикач з характеристикою B16, який буде живити розетку на 16 А.